Ще горить.
Що ти там заглядаєш?
Та чи вже перестало горіти?
От так, сьогодні бомбили Львів. Прийшла година.
Доброго дня, друзі. Якщо він сьогодні добрий, сьогодні нас бомбили жорстоко, нас за лісом ще горить. Що там за лісом бомбили? Там та всіх бомбили.
Не тільки нас, всю Україну.
Там за лісом нічого нема, крім будинків. До сих пір ще горить. Такий дим чорний був, такі вибухи страшні були. Дуже близько біля нас. Життя продовжується, ми далі будемо продовжувати жити. Так просто не здамося. Сьогодні ми готуємо знову. Потішимо себе трохи. Сьогодні я буду готувати паштет. Печінковий паштет. В баночках. Можна сказати, що він трохи лінивий. Ну, не зовсім лінивий, але трохи лінивий. Паштет у мене буде з курячої печінки. Куряча печінка в мене, я помила її, повідділяла плівки всі. Так, ще в мене буде фарш. Трішечки фаршу і будуть такі овочі: цибуля, селера, морква, чесничок. 2 яйця мені потрібно буде для приготування паштету, масло і спеції такі. Тут в мене суміш трав. Там в мене орегано, базилік, різні трави. То мої. Перець чорний і сіль. Щоб не затримувати ваш час, я вже овочі. Селеру натерла на грубій терці, цибулю подрібнила кубиком, моркву натерла також на терці, чесничок також потерла. Зараз овочі я буду підтушковувати на маслі, на сковорідці. Даю масло. У мене тут масла чимало, 100 грам. Не виходить мені той газ запалити. Масло розтопилося, даємо цибулю. Вже починає кипіти, висипаємо цибулю. Всі овочі будемо підтушковувати трішки, для того, щоб пропала така сирість в овочах. Не дуже сильно. Спочатку підтушкую пару хвилин цибулю, добавлю моркву.
Походу покажеш.
Так. Цибуля стала прозорою, додаю моркву і селеру. Разом буду додавати.
І селеру. Вони готуються одинаково. Ще пару хвилин. Овочі додаю часничок і пряні трави. Гарненько перемішаю і ще пару хвилин потушкую. Виключаю газ, щоб овочі вистигли. Зараз мені потрібно подрібнити печінку. Подрібнювати я буду блендером. Викладаю в блендер. Також докину фарш. Хочу, щоб печінка була такою однорідною. І фарш також. Пізніше добавлю ще овочі. Овочі, м'ясо, печінка перетворилися в таку суміш. Зараз мені потрібно додати спеції: сіль, перець, чайну ложечку перцю, чайну ложечку солі, ось таку щупком. Кожен собі досолює за своїм смаком.
Цікаво як. Сире пробувати?
Я думаю, що вистачить. Там стільки суміші, що якраз вистачить. І ще переблендерую раз, ще раз перемішаю. Залишилося додати 2 яйця. Все, вистачить перемішувати. Така однорідна маса, паштет. Зараз я розлью баночки. Баночки я помила. Чого баночка? Тому що баночка добре готувати. Неповна банка, не доливаємо до кінця. Закручую герметично кришками.
І ставлю варити. На низ даю тканину, викладаю баночки, заливаю холодною водою. Заливаю повністю так, практично до верху самого. Ось так. Накриваю кришкою. Від початку закипання води буду рахувати 40 хвилин. І тоді, коли вже звариться паштет у баночках, я виключу газ і в тій воді паштет повинен вистигнути. Витягувати не буде, він має ще вистигнути. І тоді він вже буде готовий. Зберігати паштет можна в холодильнику. Не можна, а потрібно в холодильнику. І використовувати собі, скільки вам потрібно. Підпалюю газ, чекаємо закипання. Нарешті прийшов той довгоочікуваний час, коли паштет зготувався. Тільки поставила варити, газ відключили. Думаю, зробимо відео. Світло відключили, вже темно стало. Нарешті є світло і газ.
Тому він і довгоочікуваний, та?
Так, паштет зготувався, одна банка вже залишилася. <laughs> Отак у нас виглядає паштет. Він собі стоїть у баночках, ви собі набираєте, скільки вам потрібно. І їсте.
Як кубаса.
Смачний, смачний печінково-м'ясний паштет. О. Наложили собі.
Чорний хліб.
Ми вже навіть встигли повечеряти, вже і не дуже тягне нас на паштет.
Цибулька. Цікаво, що робити з тим, хто не їсть хліба.
Не знаю я. Такий стрес сьогодні, що я ніяк не можу без хліба. Я сьогодні так їсти хочу цілий день.
Вона зрозуміла, що то про неї.
Нервуюся.
Про вовка розмовка.
Нервуюся і їм, нервуюся і їм. Сьогодні такий взагалі стресовий день, що я не знаю. О.
Одна тобі, Юрко, одна мені.
Ну добре, так вже і буде, так вже стресую.
Наїмся цибулі на ніч.
І що то буде?
Що буде, що буде? Нічого не буде, що буде? Буду дихати так вогняно. <laughs> О, така канапочка. Пробую.
Тільки не кажи наперед. Ну я так і знав.
Смачно. Просто дешево і смачно.
А скільки печінка коштує?
Що печінка ще коштує? 80 гривень. Куряча.
Можна собі дозволити?
Ну, свиною я не пробувала такого так робити, я по-іншому роблю свиний паштет. Він такий більш такий гострий, такий. Тут такий більш ніжніший, смачніший. Тобі дати попробувати? Пізніше будеш?
Я собі зараз сяду.
Добре.
Налию 100 грам.
Візьму собі ту банку, візьму ложку, хліб окремо в руку, паштет окремо в банці ложкою.
Головку цибулі.
Ага, будеш мені там, та як воно, пахнути. Будемо завершувати відео, друзі. Кому сподобалося, як я готувала сьогоднішнє відео, поставте нам вподобайку. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.